Депресія – хвороба, яка найчастіше залишається невилікованою та недіагностованою, тому що найчастіше е, люди, які хворіють на депресію, не розуміють, що з ними коїться, та е, близькі найчастіше навпаки е, цей стан роблять ще гіршим. Сьогодні я буду розповідати про симптоми депресії, які, якщо ви бачите у своїх рідних або в себе, це ознака того, що треба звернутися до психіатра, тому що депресія – це серйозна хвороба, це порушення обміну речовин у мозці. Мене звуть Олена Безбородих, я психолог, та це друге моє відео українською мовою. Мені вони даються дуже важко, тому що я з Харкова, але ж я намагаюсь. Тому прошу вас поставити лайк, підписатися на мій канал та поїхали! І так, що таке депресія? Усі е, нібито знають, тому що дуже багато слів сказано з цього приводу останній час, та і слава Богу. А вона буває двох типів – ендогенна і екзогенна. Ендогенна – це та, яка е, трапляється через е, якісь випадки у нашому житті. А екзогенна – це та, яка происходить і має, має біологічне походження. Екзогенна депресія, вона просто трапляється. І вона може траплятися з абсолютно щасливою людиною, яка виглядає, нібито в неї все ідеальне, ідеальне життя, але це порушення обміну речовин. Чому депресію необхідно лікувати та лікувати якомога швидше? Тому що це порушення обміну речовин у мозці, яке робиться гірше-гірше, та іноді ці порушення не можуть виправитись. Та депресії поділяються на декілька рівнів. Буває депресивна реакція. Депресивна реакція – це нормально, це будь-яка людина може попасти у цей стан, це визивається подіями у зовнішньому світі, і це окей. Депресивний епізод – це коли це те, що потребує лікування. Депресивна реакція, вона проходить сама собою. Депресивний епізод потребує лікування. Він триває мінімум два тижні та більше. Та є довгострокова, довготривала депресія, яка може бути роками, десятиліттями. Та якщо не лікувати депресивний епізод, він може перерости у довготривалу депресію. Тож, якщо ви бачите деякі з цих симптомів Мінімум чотири, чотири-шість з цих симптомів. В себе або у близької людини не менш ніж два тижні, то це ознака того, що дуже треба звернутися до психолога чи психіатру на консультацію та зрозуміти, це депресія, та її можна вилікувати от так, от, якщо вона не довготривала. Або це е, не депресія, все добре, це депресивна реакція, все буде окей. Перше. Сумно. Грусть, тоска, печаль. Я не дуже знаю, як це українською, але всі, всі розуміють, що депресія – це коли сумно. Ось це перша ознака. Друга ознака – апатія. Апатія – це я, мене нічого не радує та мене нічого сильно не виводить з ладу. Я не, не відчуваю нічого. Нібито ось ці почуття десь лежать. Апатія – це коли мені все пофіг. Все, все, нічого не ясно. Третє – абулія. Абулія – це відсутність волі. Відсутність волі робити те, що мені потрібно зробити. Наприклад, помитися, розчесати волосся, покормити дітей. Я розумію, що мені потрібно це зробити, але в мене нема ніякого внутрішнього ресурсу, ніяких сил підняти себе з дивану та зробити це. Я не можу. Я фізично не можу. Та е, у цьому випадку багато близьких е, починають ображатися, починають скандалити та заганяють свою близьку людину ще в гірший стан, тому що не розуміють, що коїться. Чому? Чому ти не миєшся, блін? А е, це ознака депресії, та це дуже серйозна ознака, е, на неї треба звертати увагу. Четверте, порушення здібності е, отримувати задоволення від того, що е, радувало раніше. Е, їжа, прогулянки, е, покупки, е, ігри. Те, що раніше вам від цього було добре, там спілкування з друзями, ви кайфували від цього, все було добре. А зараз ви спілкуєтесь з друзями, а кайфу нема. Ви їсте тортик, а нічого не радує. От поїли, поїли, щось воно не те. Це також ознака депресії. П'яте – песимізм. Песимізм, усі розуміють, що це таке. Усі мої... Все життя буде моє поганим та все таке інше. Надії ніякої ні на що немає, я не вірю, що в моєму житті трапиться щось добре. Шосте. І найголовніше, на мою думку, це такий маркер, який ем, Первісний, на нього легко звернути увагу. Це порушення сну. Порушення сну як у бік, коли я просинаюсь на дві години раніше, ніж усе життя, чомусь без будильнику. Або я сплю по дванадцять годин та не висипаюсь, та це напродовж двох тижнів та більше. Якщо є порушення сну, треба сходити до психіатра з великою вирогідністю, якщо воно е, довге. Е, порушення апетиту. Або ви е, починаєте їсти дуже багато, або ви не можете їсти зовсім. Е, будь-які порушення апетиту також є ознакою депресії. А якщо разом з порушенням апетиту ще і змінюється вага дуже швидко, або менше, або більше, це неважливо. Також це дуже-дуже важлива ознака, це може бути депресія. Сьоме. Зниження лібідо. Мастурбація там же. Зниження до нуля, мене не цікавлять більше чоловіки, жінки, мене нічого не цікавить, і порнографію я більше не хочу дивитися. Все. Це теж важний маркер. І, звісно, тривожність, знижена самооцінка, обесцінювання себе і всі такі негативні думки про себе, що я якийсь не такий, я... це все. Цього достатньо. Якщо ви знайшли в себе чотири, шість ознак, шість, які напродовж двох тижнів, треба звернутися та поговорити. Це не обов'язково, не обов'язково це буде хвороба, але треба звернути на це увагу. Якщо є ще два е, симптоми з подальшого списку, я буду розповідати, е, це інфа сотка, що треба йти. Перше, це людина стає заторможеною або на, м, прискорюється. Або вона стає такою суетливою, я не знаю, як це українською, або вона е, заторможена та помітно заторможена в неї реакції, вона набагато е, довше розмовляє, якось в неї великі паузи. Ось ви е, помічаєте, що вона була іншою, ця людина, якщо вона не заторможена по життю, не, е, не нормальна заторможена, не така, як людина. Або якщо вона стає суетливою та е, тривожною, та вона бігає весь час, якась вона неспокійна, це теж. Наступне – це вага, я вже казала, п'ять процентів е, плюс чи мінус ваги.
Це сигнал того, що треба йти та консультуватися з психіатром. Ще дуже-дуже важливий маркер – це повишена втомленість. Коли ви пройшли сто метрів та вже втомилися, ніколи цього раніше з вами не було, все життя ви нормально себе почували та енергії було достатньо. А зараз, напродовж двох тижнів та більше, ви відчуваєте, що енергії нема, та я сплю, їм, та вона не восполняється, вона, її нема. Я набагато менше енергії відчуваю, я не можу нічого з собою зробити, в мене немає сил. Ось коли ви відчуваєте, немає сил більше двох тижнів, та ви зустріли вже в себе симптоми, це також симптом депресії. Ну, звісно, суїцидальні мислі. Це, звісно, якщо є суїцидальні мислі, звісно, треба допомога. Та якщо ви відчуваєте дуже неадекватне почуття провини. Почуття провини, воно може непонятно звідки взялося, але воно є. Ці симптоми треба знати, тримати їх у голові, та я бажаю, щоб ні з ким з вас та ваших близьких депресія ніколи не траплялася. Але ж тепер ви знаєте, де її шукати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Та до нових зустрічей. У наступного відео я буду розповідати про антидепресанти та про лікування депресії, як воно виглядає та міфи, пов'язані з цим, і все таке інше. І що саме трапляється з нашим організмом під час депресії, чому це серйозна хвороба, але вона виліковна. До нових зустрічей!